Перебуваємо у Покровську. Позаду мене зруйнована російськими військовими школа. У місті відсутня електроенергія, зв'язок, централізоване водопостачання, газопостачання. Люди набирають воду зі скважин. Ще працює пара магазинів, працюють евакуаційні групи, постійно чути грохот артилерії, жужжання FPV-дронів. Будинок просто більше не існує.
Та живуть. <laughs> Що ви питаєте, як живеться? 10 штук. Ну, вони знають, що тут годують, і вони приходять. І варимо, і гуманітарки нам, і на посілки гуманітарку нам дають. І круп у нас зібралося дуже багато всього вже ми получаємо. Приїжджали з Западної, приїжджали хлопці і дівчата, дуже багато, і паштети там все. Я їм потру, кашки зварю їм, а що ж, повиїжджали, а їх то пооставляли, а вони до мене, і вони ж чувствують, де люди живуть. 20 котів зібрали зимою. А тут дівчата-волонтери, і давайте ми заберемо. А я вже думаю, ну куди вони сюди вилізуть? Ну вони скільки змогли, забрали, а це вони опять поприходили.
Де продукти взяти?
А вот магазин на базаре.
А банкомати ж закриті, де гроші взяти?
А тут карточка. Ничего нет, ни газа, ни света, ни отопления. Дома буржуйка. Значит, надо дрова пилять. Нужен бензин, нужна пила. Кого-нибудь попросим, поедут, купят.
Мы дома. Все. Здесь родился, здесь и
Ми приїжджаємо всього на одну годину сюди. Газ продаємо в балончиках, батарейки людям треба.
И я за газом.
Ну, да, ну, таке необхідно. І одразу уїжджаємо. Розбито. Город розбитий. Там особливо дев'ятиэтажки. Гулко. Стріляють, прильоти. Вот. Ну,
И молимся, не забудьте.
да. Їдемо сюди і молимося.
Ну, гроші берут в этом, ездят на Белицкую, снимают на Доброполье, еще ж трасса, можно ездить.
Люди сбрасываются, и кто-то один едет, там покупают, вернее, там снимают пенсии, привозят.
Снимают. На Родинской новости смотрим. Приемник.
У меня большой там с павербанком, там вот такой. Обычный приемник, антенна. Дома у меня генератор есть, я его заряжаю. И он работает еще от солнечной батареи. По телефону можно поехать, вот там вот дальше есть, можно поймать. Интернета нет, конечно, а так по Украине со знакомыми, с соседями созваниваемся.
Война идет. Там ничего нет. Красотуля.